ВИЯВЛЕННЯ РІВНЯ АНТРОПОГЕННОГО ТА ТЕХНОГЕННОГО ВПЛИВУ В ЕКОСИСТЕМАХ ЧЕРНІВЕЦЬКОЇ ОБЛАСТІ. Один з найбільш відчутних факторів антропогенного впливу є забруднення атмосфери викидами промислових підприємств та автотранспорту, що може призводити до забруднення повітря токсичними речовинами та зміни кліматичних умов. Також великий вплив на екосистеми має сільське господарство, особливо з використанням хімічних добрив та пестицидів. Це може призводити до забруднення ґрунтів токсичними речовинами та втрати біорізноманіття. Іншим фактором техногенного впливу є будівництво та експлуатація інфраструктури, зокрема доріг та залізниць, що може призводити до деградації ґрунтів та лісів, зменшення біорізноманіття. Забруднення водних ресурсів через викиди токсичних речовин у річки та озера є прикладом техногенного впливу. Наприклад, водойми в південно-західній частині області забруднені відходами переробки нафти, які містять шкідливі речовини. Це може шкодити здоров'ю людей, які користуються цими водними ресурсами, а також вплинути на екосистему та рибний промисел. Для зменшення негативного впливу антропогенних та техногенних факторів на екосистеми Чернівецької області необхідно вживати заходи з охорони природи та відновлення екосистем, а також зменшити навантаження на довкілля та раціонально використовувати ресурси.